Вітаю вас, друзі! Сьогодні займусь такою цікавою роботою цинкування поверхні, а саме обойми підшипника, тому що новий підшипник, можна сказати, трішки в мінусі. Ну, як в мінусі, він, в принципі, свій номер має, ну, розмір точний має п'ятдесят два, але старий підшипник виявляється, що трішки п'ятдесят два і одна сота, а в цього підшипника іноді попадає розмір п'ятдесят один дев'яносто дев'ять, тобто різниця десь, десь дві сотки, десь одна сотка. Ну ось бачите, трішки, ну, де буває попадає навіть одна сотка, зараз на половину сотки попав. Ну ось, бачите, теж майже одна сотка. Старий підшипник ось такий розмір має. Бачите, від нуля одна поділка в плюсі. Ну, якщо подивитися на місці, то це виглядає ось так. Це стара. Вона в нас, ну, в началі входить і все. Вона не йде. А нова, не знаю, чи вдасться мені одною рукою. Ну, ось її, дивіться. Якщо її, оп, все, вона зайшла. Бачите, немає посадки. Ну, потрібно двома руками. Одною рукою я не витягну. Потрібно рівненько. О, бачите, якщо не перекошувати, оп, все, вона входить майже до кінця. І тільки в кінці трішки там посадка краща. А старий, він не сідає. Навіть як я його там не намагався виставляти, він не сідає. Тому на цю долю міліметра соту потрібно спробувати наростити цинком. Зараз займуся цим. Протер обойму шістсот сорок шість, ну такий в мене був. Беремо мінусну обойму, тільки обережно, щоб електроди у вас не заіскрили. І ось прищепка, батарейка, обдер ізоляцію на плюс, змочую кислотою. Кислота для пайки, луження чорних цвітних металів. Флюс активний, концентрований на основі солей цинка. Не знаю, десь читав чи бачив, що краще все-таки солі цинка, щоб були. Ну і пробуємо. Тільки бажано не дихати цим всім, і бажано було б з витяжкою, але в мене немає. Ну і треба постійно додати кислоти.
Блок живлення дванадцять вольт, зарядний пристрій для автомобіля. Кислота швидко випаровується. Бажано, напевно, якусь кришечку промокати постійно. Ну, ємність. Давайте я так зараз попрацюю і подивимося на результат. Я вже приміряю, бачите, підшипник такий став трішки матовий. Царапини, тому що я намагався вже його вставити. І ось він уже, ну вже він не провалюється. Як би я його там не виставляв, він не хоче вже прям зразу. Ну, ще потрібно один слой хоча б нанести, напевно. Бо ще все-таки можна спіймати таке положення. Ну, він заходить, бачите, ну вже такими ступеньками. І вже його теж витягнути нереально. Потрібно вже приміняти такий інструмент у мене. То спосіб дієвий. Люди, бачу, навіть нарощували такі просадки підшипників. Ну, правда, там нарощували саме місце посадки, тому що воно було в мінусі розбите, а в мене в даному випадку місце нормальне, сам підшипник трішки щось прослаблений з завода. Бачите, не можна вже. Ще трішечки треба його піднаростити, щоб вже посадка була така, як в старого. О, бачите. Отак. Ще декілька разів після процедури обов'язково, бачите, пятно контакту трішки видно. Після процедури обов'язково промити його або в теплій воді, або я поки що чотириста сорок шостим розтворителем, розчинником потім промиваю, щоб через кислоту обойма підшипника не почала іржавіти, тому краще промивати. Ну, я ще потім в теплій воді промию і зразу ж з маскою перемастю її. Ну, ще один слой. Тобто я зробив три підходи, ну, зробив два підходи, ще один зроблю. Напевно, досить на цьому. Мікрометр вже показує рівно п'ятдесят два з половиною.
Десь ще, ще трішечки потрібно наростити, і тоді все буде ок. Можна вже тоді його нагріти трішки місце посадки і посадити так, як він має сидіти, і все. Спосіб дієвий, я ж кажу, сам перший раз перевіряю, буду знати, тому що думав спочатку кріпити на фіксатор підшипників, але той фіксатор, якщо знімати обойму, його треба прогрівати до двохсот п'ятдесяти градусів. А двісті п'ятдесят градусів — це досить добра температура. Ну, якщо десь в контрольованій печі гріти, то да, можна. Але якщо горілкою гріти, то можна перегріти обойму. А я не знаю, вдруг мені ще прийдеться щось. Як знаєте, посадив, а тут під нею, під цим підшипником регулювальна шайба, вдруг щось не вгадав. І як назло, його треба буде витягнути. А як його витягнути, як він заклеєний? А ніяк. Тому вирішив все-таки примінити ось такий спосіб. Ну, а для зразка, щоб нагадати, бачите, яка обойма виглядає старого блискуча, а ця вже ось така. Можна колись провести експеримент, так само зацинкувати якусь пластинку, кинути її десь і ржавіти. Бо так навіть бачив, деякі м-м, цинкують автомобіль, там де вже іржа покрилася, тому що весь автомобіль ви так не покриєте, задовбетеся, а саме місця, де вже корозія з'явилася, зачищають і ще покривають цинком, щоб дати ще прожити більше металу. Ну а на цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!